Напередодні чудового весняного свята всіх жінок в нашому місті відбувся традиційний конкурс, присвячений 8 березня. Зазвичай спортивні змагання мали назву «Нумо, дівчата». Цього ж року у зв'язку з ситуацією в країні захід мав спортивно-патріотичний напрям і називався «Дівчата до перемоги». Стартували змагання в перший день весни участю студенток ЦПТО, а 3 березня в Палаці спорту «Свема» змагалися дівчата з фахового коледжу імені Кожедуба.
Цей захід проходить по усіх навчальних закладах. Мета конкурсу – це національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді і пропаганда здорового способу життя. Дружно, злагоджено, команди показали дуже високий рівень і гарний настрій.
Протягом години, долаючи комплекс різнопланових естафет з яскравим спортивним інвентарем, студентки вкотре довели, що українські дівчата найкрасивіші, найсильніші та найрозумніші. Активний відпочинок в рамках здорового способу життя подарував усім учасникам чудовий настрій завдяки міському центру фізичного здоров'я населення.
Міський центр «Спорт для всіх» долучився до цього конкурсу. Конкурс, який в цьому році має назву «Дівчата до перемоги», і допомогли провести всі спортивні естафети. Будь-які починання ми підтримуємо, взаємодіємо з усіма організаціями від дитячих садочків до підприємств нашого міста.
Під час змагань дівчата демонстрували свої уміння в силі, спритності, швидкості та винахідливості. У конкурсі взяли участь 6 команд з креативними назвами: «Райдужні воїни», «Леопард», «Джавеліни», «Нон-стоп», «Клеопатра», «Валарант». Учасниці демонстрували мікс спортивної підготовки, граціозності та краси. Емоційна насичена атмосфера та азарт мотивували до перемоги. У напруженій боротьбі перше місце посіли «Райдужні воїни», другими стали «Леопарди», «Джавеліни» опинилися третіми.
Це спортивні змагання. По-перше, спорт, здоров'я. По-друге, ми обожнюємо друг друга, один одного, це наша група. Ми всі один за одного, тому нам весело, нам подобається.
Учасниці змагань отримали велике задоволення від участі в заході. Окрім цього, командам-переможницям вручили солодкі подарунки та грамоти від міського голови.